Зустріти Новий рік, відсвяткувати Різдво та Старий Новий рік і все це весело з друзями, з родиною. Повірити у диво та зустрітися з казковими героями, самому уявити себе у ролі доброї феї, Снігуроньки, улюбленого героя чудової казки. Все це – зустрічі, подарунки, сміх – не оминули нікого. Святкові заходи проходили в реабілітаційних центрах, де збиралися дружнім колективом. В спеціалізованих інтернатах були організовані для тих, хто мусив зустрічати новорічні свята у лікарнях. Як проводжали старий та зустрічали новий рік, як готувалися та чи отримали в ці дні заряд позитивного настрою діти та дорослі з обмеженими можливостями, дізнаємося від них самих разом з передачею «Повір у себе». Майже два місяці підготовки, постійних репетицій, невдач та радощів перемоги від вдалого номеру. Все встигли відчути і викладачі спеціалізованого інтернату, і самі діти, наймолодші. Ті, які тільки починають набиратися досвіду та роблять перші кроки на сцені. Попереду в них ще багато свят, до яких треба буде готуватися, бо педагогічний колектив постійно залучає дітей з вадами слуху до творчої роботи. Але сьогодні день найочікуваніший.
Первый раз в таком костюме на Новый год? Да, да, да. Первый раз, да.
Тебе нравится быть?
Тебе нравится быть Мальвиной?
Почему?
Да, да.
Почему?
А почему?
Потому что я красивая.
Потому что очень красивая.
В каких костюмах ты был?
Медведь.
Світлана Олександрівна – вихователь спеціалізованої школи-інтернату вже близько десяти років на новорічні свята за сумісництвом Дід Мороз або Сніговик. Каже, молодші діти сприймають все за чисту монету, з нетерпінням чекають на появу доброго дідуся. Старші вже впізнають вихователя за сивою штучною бородою, але теж з радістю беруть участь у святах. І справа Діда Мороза тут не тільки розвеселити, а й ще й як педагога заспокоїти та надати впевненості перед виступом.
Вы волнуетесь? Не волнуйтесь. Готовы? Праздник будет красивый.
Наймолодші чекають на подарунки та розваги, батьки з хвилюванням очікують появу та виступ свого чада. Педагоги готові підказати та підтримати, вони завжди поруч.
Значит, этот праздник подготовлен для учащихся начальной школы. Здесь участвуют ребята с нулевого по четвертый класс, детям от пяти лет до одиннадцати. Здесь присутствует пятьдесят ребят. Они все до единого участвуют в этом празднике. Готовились мы, конечно, к нему очень долго. Мы готовились к нему почти два месяца. У нас работает прекрасных два коллектива, цирковой и танцевальный, в котором преподаватели, руководители этих коллективов с детьми занимались, отдельно готовили праздник, этот каждый номер, а потом уже мы собрали его в такой праздник, который, я думаю, всем понравится всем, и детям, и родителям, и присутствующим гостям.
Організувати таку виставу за участі дітей, що погано чують, зовсім нелегко, тому ж і почали готуватися заздалегідь.
Ребята не слышат звук, они не слышат ритм музыки, поэтому приходится отшлифовывать каждое движение, каждый жест, каждый взгляд отдельно, а потом уже из отдельных компонентов собирать большие номера. Этим мы занимаемся с, да, очень давно, с момента образования школы. Просто со временем, когда дети к этому привыкают и уже у них появляются какие-то навыки, номера становятся красивыми, яркими. Начинают, конечно, с простеньких номеров, но уже когда к большим праздникам мы готовимся, номера становятся сложнее и интереснее.
Сьогодні звучало багато музики, дзвонкого дитячого сміху, а з невичерпного чарівного мішка Діда Мороза сипалися подарунки, додаючи ще більше радісних нот в загальний хор, що панував у залі святкового настрою. І нехай такий гарний настрій залишиться надовго, а дві тисячі чотирнадцятий рік кожній дитині на землі принесе здоров'я, радість і щастя.
Хто вони? Люди, художники, бізнесмени, викладачі, лікарі, об'єднані любов'ю і жагою розфарбувати у щасливі тони дитяче життя. Щотижня приїздять до інтернату для дітей, потребуючих розумової корекції, малюють, фотографують, співають, купують дарунки, фрукти і солодощі. Волонтери сповідують елементарний принцип: є в тебе талант – слугуй людям. Зроби його небесним знаряддям. Це не вимагає непосильної жертви, лише милості.
Семь лет тому назад мы однажды попали сюда в интернат с театральными постановками. И нам это очень понравилось. Мы увидели живые глаза, живой интерес, мы увидели ответную реакцию детей. Нам просто понравилось сюда ездить. Дети нас пригласили еще раз, потом еще раз, потом мы в них влюбились, потом они в нас влюбились. Так и продолжается наша любовь до сегодня.
Если ты кому-то приносишь свою любовь, ты, это, это как цветок, который ты поливаешь. Да, если ты его не поливаешь, от него ожидать нечего. Да? Но если ты орошаешь своей любовью, конечно, в ответ будут все лучшие качества в человеке просыпаться, и таланты, и, и все. Главное, чтобы ребенок чувствовал себя комфортно. Пусть это происходит у него один раз в неделю, там, в течение двух-трех часов, да, но это уже какое-то семя, которое ты посеял.
Вихованці Михайлівської спецшколи привітні, довірливі, відкриті хлопці і дівчата. Тут вчиться і мешкає близько сотні малюків. Від шести до шістнадцяти. Хтось сирота, дехто з неблагополучної родини, у інших цілком таки люблячі батьки.
У нас школа-інтернат для дітей, які е, мають е, вади психічному та фізичному розвитку і в міру своїх психофізичних можливостей не можуть опанувати складну програму загальноосвітньої масової школи. І наше завдання – це навчання і виховання ось таких дітей за спеціальними програмами, спеціальною методикою.
Специфіка в цьому праці з такими дітками, їх треба дуже глибоко розуміти. Це потрібно мати дуже багато терпіння, щоб їх розворушити. Діти дуже талановиті. Багато панує така думка, якщо такий корекційний навчальний заклад, значить тут діти, які чимсь ущерблені розумово. Ні, вони дуже талановиті.
Що треба, аби порозуміти з дітьми? Досвід, суворість, педагогічна освіта. І чи правда, що без переживання любові жодна жива душа не здатна нормально рости і розвиватись?
Мне интересен такой метод обучения, как обучение через переживания. Э, Детям этого интерната мне конкретно немножко было тяжело донести сложные какие-то пьесы, постановки, э, тяжело какие-то рассказы рассказать, но э, арт-терапия на них хорошо очень действует. Поэтому я выбрала себе именно этот сегмент и стали именно в нем работать. И какие-то, если какие-то мы хотим им моменты рассказать, я лучше это доношу или через кукольный театр, или через постановки. Но мне нравится, когда не я показываю, и мы приезжаем, не показываем, а именно дети сами показывают.
Детьми надо подход найти с любви. Э, к любой дети надо относиться как к свои. Если относиться к ним как к свои, э, и они получают удовольствие от этого, доброту, и сам получаешь удовольствие.
Який сенс вкладено у вислів «будьте як діти», бути вередливими і неслухняними чи беззахисними? Адже ніхто більше за дитя настільки не беззахисний перед недосконалим світом. Що наслідувати? Інфантильність? Ні, напевно, все ж природність і простоту, не бути всезнаючим розумником, людиною, що засуджує усіх і кожного. З дітьми варто бути лагідними, ніжними, співчутливими, вчити їх бути дорослими, а у них учитись безпосередності.
While I tell of Yuletide treasure, fa la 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 la. All the stars have come out to shine so bright on this Christmas night.
Захворіла на цинізм? Лікуйтесь. Благодатний час для одужання новорічно-різдвяні миті, коли, здається, час і простір зупиняються, змішуються епохи і оберти планети, нагадують серцебиття Всесвіту.
Мы будем пока- показывать новогоднюю рождественскую постановку, а также у нас очень интересная сказка, как мы ее назвали, сказка преображения, когда девочек мы берем, с ними работают профессионалы, э, мак- э, делают макияж, э, делают им прически, э, им делают, шьются модельные специальные костюмы. Они выходят, и они чувствуют себя принцессами, они чувствуют себя моделями, все вокруг них.
Это мое любимое дело — заниматься дизайном, росписью одежды. Поэтому, э, когда хочешь сделать для кого-то добро, ты просто используешь свои возможности. И, ну, для девочек это же как бы пон- понятное желание девочки иметь красивое платье. Возможно, эти малышки первый раз в жизни, невозможно, я в этом уверена, первый раз в жизни одели такие платья, первый раз в жизни им кто-то завил так волосы. И они почувствовали себя не просто девочками, они почувствовали себя принцессами.
Blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus.
До слова, сукню Світлана пошила з натуральних тканин, причепурила липнево-травневими квітами. Маленькі панянки отримали ексклюзивне вбрання у подарунок. Ну які свята без сюрпризів? Добродіяння втішають, а примножений позитив задає камертон життю.
Better fa la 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 la. Deck the halls, deck the halls, deck the halls. Fa la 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 la.
У цій кімнаті так багато малюнків, аплікацій, сувенірів, що кожен, хто заходить сюди, зупиняється на порозі в захваті та подиві. Якщо ж врахувати, що ці маленькі шедеври талановита майстриня Галина Машталер створювала не сама, а разом з дітьми-інвалідами, захоплення ще більше зростає. Хлопчики і дівчатка, які відвідують центр реабілітації дітей-інвалідів «Школа життя», що в Хмельницькому, потрапляючи в цю класну кімнату, забувають про свої хвороби, заспокоюються та із задоволенням малюють, вишивають, ліплять. Так само охочі діти з особливими потребами відвідують і інші заняття цього центру реабілітації, які здебільшого підготовлені за методикою Монтессорі. Вони розвивають у дітей увагу, мислення, мовлення. Ми бачимо тут діти різного віку. Якого віку тут діти?
Знаходяться дітки від трьох у нас років і до вісімнадцяти.
Хоча в одному класі займаються діти різного віку, це не заважає їм добре засвоювати знання, спілкуватися та дружити.
Діти приходять сюди, вони замкнуті. Вони тільки знають бабушку або маму знають і все. А потихеньку, поступово вони починають спілкуватися, ділитися іграшками, в столову йдуть, один одному допомагають, то ложку дадуть, подадуть дитині другій, то навпаки допоможуть винести посуд, поставити на стіл. Ця школа дуже потрібна. Я вам хочу сказати, що дуже. Я навіть не думала, що так ця школа так ставить дітей, підготов... готує їх до майбутнього життя.
Такий центр реабілітації потрібен місту, де живе більше тисячі дітей-інвалідів. Було би неприпустимо залишити їх в ізоляції від суспільства, наодинці зі своїми хворобами, не дати можливості спілкуватися з ровесниками, оздоровлюватися та адаптуватися до життя в суспільстві.
До кожної дитини є індивідуальний підхід.
Змінюються діти з роками, так?
Змінюються діти з роками, да. Е, Були такі діти, які прийшли до нас, взагалі не могли самі їсти, не могли себе обслуговувати, а тепер ці дітки вже вміють і ложку тримати, і самі їдять. Ну, взагалі діти змінилися, набагато змінилися. Діти дуже люблять свята, вони вже тепер самі сидять, навіть без батьків. Ну, чим могли, тим навчили. Думаємо, що будемо, і будемо далі працювати з дітьми, буде ще краще.
Центр реабілітації дітей-інвалідів «Школа